В світі набуває популярність чотиригодинний робочий тиждень для всіх, не тільки для зумерів.
Мені здається, що десь в двадцять першому році було в нас досить багато експериментів. До нас приходила величезна кількість компаній з тим, що от ми впровадили чотири робочих дні, давайте ми про це напишемо. Ми насправді про це писали, але дев'яносто відсотків тих історій закінчувалось, ми там місяць попробували, або півроку і повернулись до п'ят-, п'ятиденного робочого тижня. Да, я думаю, що все ж таки, по-перше, справді це, ну, в нашій культурі воно, по-перше, так, а по-друге, ну да, тут давайте теж відверто, нам країну відбудовувати, відбудовувати, справді і роботи багато, і речей, які треба зробити багато, і хочеться справді її бачити, не знаю, процвітаючою, економічно успішною, і справді дуже багато чого треба зробити. Тут, я не знаю, це не дуже експертний, да, погляд, я думаю, що є багато речей, які можна проаналізувати, може навпаки, якраз з точки зору там запитів і на ментальне здоров'я, да, якусь підтримку і, в принципі, вивільнення якогось ресурсу, ну, турботу один про одного, є тут простір, да, для як мінімум більш гнучкої роботи. Насправді, це те, що я бачу в своїй команді. Да, ми багато працюємо, але при цьому, ну, ця гнучкість і розуміння, що справді кожен має можливість взяти собі, не знаю, годину, день, відіспатися після жахливої ночі, да, або просто взяти вихідний, тому що, ну, от зараз так потрібно без, е, там лікарняних чи якихось ось, е, там об'єктивних причин. Ну, це, певно, та необхідність, яку, ну, я знаю, що багато компаній, які можуть собі це дозволити, вони туди йдуть. Я думаю, що більшість буде йти, але я не думаю, що це буде форматом, да, що там, не знаю, умовно фіксований чотирьох, е, денний робочий тиждень. Я думаю, що це про гнучкість, яка справді є запитом, але вона, напевно, визначається можливостями, да, і особливостями кожного роботодавця.